Консервовані сендвіч-огірки або мариновані фішки. Їх часто називають пікулі, що є помилковим найменуванням, оскільки в цьому разі не характеризує відповідний сорт. Воно радше притаманне розміру, тобто маленьким цілим огірочкам в банці. Кількість компонентів внизу під відео. Огірки миємо та ріжемо на кружальця. У велику ємність, у якій будете проварювати та настоювати. Цибулю ріжемо півкільцями. Часник звично кришимо. Огірки плюс цибуля плюс часник. Плюс гірчиця ціла, себто в зернах. Обирайте ємність, у якій буде зручно перемішувати. Рецепт розрахований на п'ять банок по п'ятсот мілілітрів. Перемішайте до гарного об'єднання компонентів. Плюс цукор. Додали зазначену кількість та перемішали. Вони, немов маленькі вибухи смаку, замкнені у в міру хрумкій оболонці. Не тільки чудова закуска, а справжній акцент страви, що додає яскраво кисло-солодкої ноти будь-якому гастрономічному полотну. Улюбленці сендвічів і бургерів безсумнівно пробудять ваш апетит. Плюс сіль. Плюс перець духмяний та перець горошком, чорний. Перемішуйте. Плюс куркума. Знову перемішуємо. Плюс дев'ятивідсотковий оцет. Виливаємо в ємність. Сендвіч-огірки – це спогад про літо у кожній баночці. Плюс вода. Переливаємо в миску. Ретельно перемішуємо ложкою. Ці консервовані кружечки ніби витримане вино, настояні в любові. Опісля перемішування дайте їм постояти дві години. Час від часу помішуючи та обмиваючи їх маринадом. Вслід за проходженням цього часу беремо тарілку та ставимо її на плиту, на вогонь. Чекаємо закипання. Попередньо стерилізуємо кришки та банки. Як тільки но огірки починають кипіти, відраховуйте п'ять хвилин. Не забувайте перемішувати. Проварили триста секунд та перекладаємо їх в банку. Наповнюємо майже доверху. Накриваємо кришкою. Закатуємо ключем. Швидкий рецепт для спекотної літньої доби. Консервуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!